В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Понад тридцять сім мільйонів гривень упродовж трьох останніх років вдалося додатково залучити у соціальний розвиток територіальним громадам Рівненщини завдяки участі в обласних та всеукраїнських грантових проектах. Вже у наступному році кошти на засадах співфінансування отримають ще вісімдесят проєктів-переможців. Такі інвестиційні конкурси покликані об'єднати потенціал громади і влади, а це є основою європейського стилю проведення реформ, на якому акцентує президент України. Найбільш ініціативних управлінців Костопільського району з нагоди Дня місцевого самоврядування сьогодні нагородили грамотами та відзнаками. Не обійшлося без обговорення проблемних питань, яких саме знає Роман Свирида.
Нагороди Малолюбашанський сільський голова Світлана Ковальчук отримує за соціально-економічний розвиток населеного пункту. Упродовж останніх трьох років Мала Любаша поповнила державну казну на більш ніж сімсот тисяч гривень. Усе, каже, завдяки роботі сільського комунального підприємства. Цю та інші справи жителям Малої Любаші вдалося реалізувати шляхом участі у проектах розвитку громад.
Завдяки виграному проекту вже діють гуртки, художній гурток розвитку творчих здібностей молоді, художньої самодіяльності, хореографічний гурток. Ми виграли вуличні тренажери, спортивні вуличні тренажери, і практично молодь, не тільки молодь, а люди старшого покоління матимуть можливість займатися фізичним розвитком.
Головинська сільська рада брати участь у проектах соціального розвитку громад лише збирається. Втім, зазначає її голова, усі прилеглі села є самодостатніми. Проекти встановлення вуличного освітлення, паспортизації сміттєзвалища та інші тут реалізують власним коштом.
Що будуть кошти, будемо використати, виготовляти проекти генеральні, генеральний план забудови, тому що він існує з сімдесят четвертого року, він устарів. Так само утилізація твердих побутових відходів, будуть використані кошти. І будівництво освітлення ліній.
З нагоди Дня місцевого самоврядування лідерам найбільш ініціативних громад району подякували і представники районної влади, адже від активності місцевих громад зиск має уся Костопільщина.
Я щиро вдячний сільським радам, які не осталися осторонь і разом зі своїми громадами вирішили питання щодо надання коштів районній державній адміністрації, районній раді, раді на розробку проекту планування території. Не осталися осторонь вирішення питання щодо Ремонту дитячого відділення, а також три сільські ради, які виділили кошти на реконструкцію ФАПів.
Додатково завдяки цим проектам залучено більше чотирьох мільйонів шістсот тисяч гривень додаткових коштів, які направлені на соціально-економічний розвиток нашого району.
Загалом упродовж трьох років завдяки участі у всеукраїнських та обласних проєктах соціального розвитку територіальним громадам краю вдалося залучити понад тридцять сім мільйонів гривень. Окрім економічної, очільник області Василь Берташ звернув увагу сільських голів ще й на суспільно-політичну ситуацію. Зокрема, він безпосередньо висловив свою позицію щодо євроінтеграції.
Ми всі те за те, щоб Україна була в Європі, і ми за євроінтеграцію. Да, ми всі двома руками за те, щоб були мирні акції, але якщо ми йдемо в Європу, значить ми повинні поважати закон, і європейська держава та, де діє закон.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Холодні батареї, відсутність гарячої води та проблеми з електропостачанням. Саме на це найчастіше нарікають жителі краю, які звертаються на гарячу лінію голови Рівненської облдержадміністрації. Вона працює уже місяць і за цей час на неї зателефонувало майже тисяча двісті громадян. Наскільки ефективною є ця лінія, дізнавалася Галина Баранчук.
Десята година ранку. Телефони в контактному центрі не замовкають ні на хвилину. Тут працює чотири оператори і роботи вистачає всім. Телефонна лінія обладнана функцією колбек, тобто оператор сам передзвонює громадянину, щоб зекономити гроші дозвонювача.
Я вас слухаю.
Алло, доброго дня. Вас турбує гаряча лінія Василя Берташа.
Добре.
Ви нам телефонували?
Да, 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 дякую.
Сьогодні за півтори години, кажуть оператори, до них зателефонувало двадцять жителів області, переважно з Рокитного, Рівного, Рівненського та Сарненського районів. Люди просять допомогти у вирішенні комунальних та соціальних проблем.
Люди обурюються, коли відмовляють в соціальній допомозі, просять повторно розглянути їхню справу.
Якщо вирішення проблеми не потребує значних коштів, розповідає директор центру, її розв'язують відразу. Голова облдержадміністрації особисто визначає, хто має займатися тим чи іншим питанням. Потім Василь Берташ контролює, як чиновники відреагували на кожне звернення. За місяць роботи гарячої телефонної лінії виявили лише одну формальну відписку у Сарненському районі.
Є вже інформація, що дійсно виїжджала комісія з райдержадміністрації, питання розглянуто, і на даному етапі претензій громадян до Вирівського гранітного кар'єру на даний час немає.
Після запровадження гарячої телефонної лінії голови облдержадміністрації, зазначає Микола Шустов, жителі краю стали менше приходити особисто. Так, якщо зазвичай до Василя Берташа на прийом записувались до півтисячі людей, то минулого разу їх було лише вісімнадцять. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Мовчазний протест як вияв солідарності з колегами. У такий спосіб нині рівненські медійники виступили проти побиття своїх вітчизняних та іноземних колег у столиці Беркутом. Біля обласної державної адміністрації вони зібрали підписи під зверненнями, які адресувалися керівникам облдержадміністрації та обласної міліції. Їх журналісти закликають вимагати від найвищих державних посадовців негайного об'єктивного розслідування усіх фактів побиття колег та не допустити повторення таких подій на Рівненщині. Більше про акції солідарності Іван Марчук.
Це називається солідарність. Рівненські журналісти зібрались під стінами обласної адміністрації на мовчазний протест. У такий спосіб вони висловили свою незгоду з побиттям українських та іноземних колег, які висвітлювали події Євромайдану у столиці. Нагадаємо, під гарячу руку спецпідрозділу «Беркут» потрапили більше півсотні медійників.
Ми насправді прекрасно розуміємо, що від рівненської обласної влади не залежить об'єктивне розслідування фактів побиття журналістів в Києві, фактів побиття дніпропетровських журналістів. Ми це розуміємо, але ми хочемо, щоб рівненська влада заявила свою позицію, яким чином звернулася до президента, до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ з вимогою термінов-, термінового, об'єктивного і ретельного розслідування фактів побиття наших колег-журналістів.
Рівненські медійники зібрали під зверненням до керівництва області і міліції шістдесят два персональних та колективних підписи. У зв'язку з відрядженням голови облдержадміністрації Василя Берташа під час акції з журналістами поспілкувалась його заступник Світлана Сад. Вона заявила, що, як і всі нормальні люди, засуджує надмірне застосування Беркутом сили проти журналістів і переконана, що на Рівненщині таких фактів не буде.
Я переконана в тому, що е, утиски, побиття і якихось інших прецедентів щодо засобів масової інформації, так само як і до людей, які висловлюють свою громадянську позицію, в нас не буде.
Звернення із підписами журналісти вирішили передати особисто голові адміністрації Василю Берташу, щойно він повернеться із відрядження, а самі вирушили до обласної міліції. Її керівнику підготували аналогічне звернення, щоправда, з додатковим пунктом – не переслідувати рівненських медійників за висловлення їхньої громадянської позиції. Мова йде, зокрема, про місцевого власкора одного з центральних телеканалів, якого звинувачують у хуліганстві за те, що під час однієї із акцій запускав у небо повітряні кульки із портретом керівника держави.
На сьогоднішній день провадження поки воно ще є, але я, я надіюсь і думаю, що про, якщо з вашою допомогою, хто там був, хто що бачив, яку інформацію надасте, буде відповідно прийнято е, об'єктивне, неупереджене процесуальне рішення. Повірте мені, що е, рішення буде прийнято в рамках того чинного законодавства, яке на сьогоднішній день у нас діє.
Начальника обласної міліції на місці не було, тож з журналістами спілкувався його заступник Геннадій Юрчук. Він зареєстрував звернення медійників, пообіцявши передати його за належністю. А від себе додав, що засуджує масове побиття журналістів спецпризначенцями. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Президія Федерації профспілок Рівненщини сьогодні засудила заяву голови Федерації профспілок України Юрія Кулика щодо вимоги припинити перебування у столичних приміщеннях профспілок учасників мирних акцій протесту. Рівненська профспілка вимагає офіційно відкликати таку заяву, оскільки серед протестантів переважна більшість члени профспілок, і закликає Центральну президію дати оцінку діям голови. Цитую: «Ми не політична організація, виступаємо проти тиску на федерацію як з боку влади, так і з боку опозиції. Та вважаємо, що нині єдиним і вірним шляхом до врегулювання ситуації і досягнення спокою Україні є шлях конструктивних переговорів представників влади з опозицією», йдеться у заяві рівненських профспілок. На один день вони змінили плац на танцювальний майданчик. Військовослужбовці оперативного командування «Північ» проїхали до Рівного на офіцерський бал, організований з нагоди двадцять другої річниці Збройних сил України. З балу повернулася Тетяна Климчук.
Чоловіки в парадній формі, жінки з зачісками та у вечірніх сукнях. На бал усі офіцери прийшли зі своїми половинками. Спершу лише поодинокі пари кружляють на танцмайданчику, втім вже невдовзі до них приєднується і решта військових. В когось виходить краще, в когось гірше. Втім, офіцери старанно виконують усі танцювальні па. Служити до оперативного командування «Північ» Микола Ніколаєнко приїхав із Мукачева, що на Закарпатті. Каже, цей бал дає можливість не лише поспілкуватися з колегами, а й відпочити.
Ми з дружиною перший раз на такому великому заході. Крім роботи, треба і відпочивати.
Ви якось готувалися?
В принципі, це
Готувалися, танцювали з чоловіком, тренувалися. А ще, кажуть офіцери, бал – це прекрасна можливість показати своїм дружинам, що вони можуть бути не лише суворими військовими, а й галантними чоловіками.
Можливість з дружиною посетити культурний заклад, як от зараз сьогодні, це дуже важливо в нашому отдиху, саме для того, щоб дружина побачила, з ким працює її чоловік, щоб вона могла зрозуміти, що не тільки однією ратною справою живе її чоловік, але й може запросити от на такий заклад.
Вже більше п'яти років офіцери військових частин Рівненського гарнізону зустрічаються на балу. Цьогоріч з нагоди двадцять другої річниці Збройних сил України у залі Палацу культури «Хімік» зібралося декілька десятків офіцерів новоствореного оперативного командування «Північ».
Цей бал проводиться з метою підтримання традицій культурних, духовного розвитку військовослужбовців і для того, щоб ці традиції виховувати у всіх поколіннях офіцерів.
Тетяна Климчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Найкращих волонтерів року на Рівненщині відзначив Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Нагородження відбулося з нагоди Міжнародного дня волонтера, який святкують п'ятого грудня. Найкращих обирали у п'яти номінаціях. Нагородили не тільки учасників спортивно-масових проєктів, але й тих, хто допомагав їх організувати. Крім того, відзначили майже два десятки студентів, які постійно долучаються до різноманітних акцій. Із подробицями Юрій Шарманський.
Іван Скринський – переможець у номінації «Найкращий волонтер молодшого віку». Студент ер де ге у активно бере участь у таких заходах, як Олімпійське лелеченя та сімейні перегони. А у проєкті «Розминка від чемпіона» майстер спорту України їздить по сільських школах Рівненщини і пропагує бейсбол.
Я розказую про бейсбол, для них це нове, і їм дуже подобається. Дуже багато дітей прибігає і хочуть займатися.
Також найкращим волонтером визнали активіста і спортсмена Павла Рожкова. Володарі Кубку світу з танців на візках Іван та Надія Сіваки перемогли у номінації «Найкращі волонтери-учасники». А найкращим волонтером-організатором року стала представник одного із фітнес-центрів міста Віталіна Мовчан.
Не очікували, це було надзвичайно приємно отримувати фітнес-центр Клаб. Дуже дякую спортивному олімпійському комітету «Спорт для всіх» за таку, за таку нагороду, яку ми дійсно не очікували отримувати. Ми будемо старатися далі підтримувати і працювати.
А ось найкращим волонтером старшого віку став завкафедри методики фізичного виховання ер де ге у Вадим Кіндрат. Крім того, відзначили майже два десятки його студентів. Останні співпрацюють також з іншими волонтерськими організаціями. Серед них є й такі, що пропонують студентам роботу.
Вони хочуть зробити кастинг серед спеціальностей фізичного виховання і здоров'я людини, які є в Рівненському державному гуманітарному університеті, серед цих студентів, з тим, щоб в майбутньому підготувати собі уже професійних тренерів з фітнесу.
Переможці отримали нагороди від Центру «Спорт для всіх» та обласного відділення Національного олімпійського комітету. Вони запрошують волонтерів і надалі брати участь у різних акціях. Одна із нових кілька днів тому стартувала у Рівному.
Ми починаємо вже, вже на ковзанці проводити сріблясті ковзани. Це щосереди з третьої до шостої години на ковзанці на Майдану Короленка ми проводимо такі спортивно-масові заходи серед тих, хто якраз відпочиває на ковзанці.
Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівненська софтбольна команда «Західний вогонь Острозька академія» шукає гроші, щоб поїхати на Кубок Європи. Турнір проходитиме у вересні наступного року в Італії. Рівнянки вперше вибороли право представляти Україну на турнірі європейського рівня, перемігши цього року у Кубку України. Для того, щоб взяти участь у змаганнях, потрібно вісімдесят тисяч гривень. Ця сума для рівненських софтболісток є захмарною, адже приблизно стільки ж коштів вони витрачають протягом спортивного року.
Тому клуб «Західний вогонь» звертається до бізнесменів із проханням підтримати його участь у міжнародних змаганнях.
Сума для клубу є зараз непідйомною, і ми звертаємося до всіх небайдужих, хто хоче допомогти рівненському спорту, а в особі софтболу жіночому в участі в європейських кубках. Для заявки треба триста п'ятдесят євро, це до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, і вісімдесят тисяч гривень треба для самої участі в Кубку Європи.
Дві золоті та дві бронзові медалі вибороли у Києві на Кубку України із самбо представники Рівненщини. Так, бронзу у бойовому розділі самбо здобули квасилівчани Вадим Бурчак та Максим Дудяк. Тренер спортсменів Дмитро Коба переконаний, хлопці могли виступити і краще, але Вадим травмувався, а для Максима це був перший у кар'єрі дорослий старт на такому рівні. Щодо золота, то його у спортивному самбо вибороли квасилівчанка Тетяна Чмир та представниця «Зорі» Наталія Холод. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!